Люба церква, наша домашня група хоче привітати вас з Днем подяки та прославити Бога цим віршем. Якщо ми справді Божі діти, то знаємо, що свято жнив іще в старому заповіті Бог відзначати повелів.
Щоб ми плоди своєї праці додому Божого несли і на колінах у подяці хвалу Творцеві віддали.
А бути вдячними потрібно не тільки за врожайний рік, а й за все нам необхідне, що Бог давав і нас беріг.
Що дав можливість працювати, ходити, бачити цей світ, за те, що помагав долати спокуси, пристрасті і гріх.
За друзів дякувати і навіть за ворогів, що дав він нам, бо прощенню навчають, формують справжніх християн.
Тож будемо дякувати вчитись за все, не лише цей день. А з вдячним серцем треба жити, любити Бога і людей.
А вдячне серце запорука благословення, що Господь пошле і на дітей, і внуків, а значить, і на весь народ.
Але для того необхідно будити в людях почуття, тому що в Україні гідне робити треба нам життя.
Що є в Україні за кордоном, яким добробутом живуть. Тому і дякую всім народу, належу Богу віддаю.
І хочу вірити сьогодні, що недалеко вже той час, коли це свято всенародне нарешті буде і у нас.